Найскладніша зима та чи готове Рівне до опалювального сезону? Попри сталість ціни на тепло, чиновники вже говорять про дефіцит газу у 10% та закликають перевірити стан внутрішньобудинкових мереж. Подати акт готовності до старту обігріву голів ОСББ та управлінських компаній закликають до 1 вересня. В будинку, мережі якого не досліджені, можуть лишитись без тепла. Такі заходи впроваджують для зменшення витрат енергоресурсу. Більше подробиць дивіться далі у сюжеті.
Це один з багатоквартирних будинків на вулиці Шухевича у Рівному. До непростої зими та опалювального сезону підготувались. Встановили нові насоси та комунікації. На усі заходи з енергоефективності витратили близько 12 мільйонів гривень.
Ми знаходимося зараз в теплопункті, як можна сказати, один з самих модних на теперішній час.
Більшу частину витрат компенсувала держава в рамках програми «Енергодім». Встановили частотні насоси, які споживають менше електроенергії. Тут можна і регулювати тиск в тепломережі. Голова ОСББ Ігор Ханенко каже, завдяки утепленню та новому устаткуванню на виході сподіваються отримати економію до 30%.
Ми це зробили цим літом і умовно, яка буде економія, ми побачимо вже в слідуючий опалювальний сезон, якщо він у нас буде відбуватися. Теоретично має 30-40% дати економії по теплоносію.
Окрім цього будинку, у чоловіка їх іще 19. Каже, стан тепломереж та готовність до зими залежить від капіталовкладень співвласників. Втім, критичних ситуацій нині не мають. А в разі їх виникнення у ОСББ є власна ремонтна бригада, здатна на них реагувати. У Рівне Теплоенерго просять усіх голів ОСББ та управлінських компаній подати акти готовності мереж до опалювального сезону. Кінцевим терміном називають 1 вересня.
Що ми вимагаємо при підписанні тих актів? А це саме, як мінімум, ревізія запірної арматури для того, щоб у разі якихось ситуацій можна було відкрити, закрити, відрегулювати подачу теплоносія всередині будинку. Ревізія повітроспускних кранів, щоб, не спустивши повітря, жоден стояк не загріє, щоб можна було без проблем піднятися на горище, спустити те повітря, щоб той кран потім не капав, щоб він не затопив квартири.
Серед ризиків майбутнього опалювального сезону – диверсії, адже одне суттєве пошкодження тепломережі здатне вплинути на тиск та стан у цілій системі. За словами голови Рівненської територіальної громади Олександра Третяка, місто отримало гарантію на газ у розмірі 90% від обсягу минулорічного опалювального сезону.
На 10% ми маємо зекономити використання газу. Це означає, що будуть проведені заходи по оптимізації та по, скажімо так, енергоефективності.
На практиці цей дефіцит, за словами чиновників, хоч і не критично, але доведеться відчути усім рівнянам.
Це однозначно вплине на температуру в помешканнях, В будівлях там чи в інших для цього призначених об'єктах.
Втім, ціна на тепло для споживачів не зміниться. З-поміж усього іншого прогнозують і значне навантаження на електромережу, зокрема через використання обігрівачів.
В старих будинках, будинки, які збудовані ще при Радянському Союзі, всі розуміють, що внутрішньобудинкові проводки, вони не передбачені для такого навантаження. Тому це так само і персональна відповідальність людей.
Нині готують і матеріальну базу на комунальних підприємствах на випадок аварійних ситуацій та їх оперативного усунення. Фахівці вже прогнозують, зима може бути найскладнішою за новітню історію. Чи впорається Рівне, час на підготовку іще є. Дмитро Тригубець, Павло Стецюк та Олександр Бойко. Новини Рівного.